Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогоднішній розподіл виходить не в п'ятницю, точніше записується, а в суботу. В силу певних життєвих обставин і після тяжкої ночі ми все одно з вами. Так, сьогодні розподіляємо кошти, сторіночку організувала, але не записала, що у нас там було по кон-, по конвертикам залишки. Пам'ятаєте, на минулому тижні ми кошти не розподіляли, взяли тільки гроші на продукти, успішно їх витратили. Ну і вже ви бачили, після зарплати ми вирішили підкупити трішечки запасів по акціям, які ми бачили. І зараз уже повноцінно будемо розподіляти наші гроші. Так, до розподілу цього тижня у нас чотири тисячі дев'ятсот двадцять ми відділили, назвемо так. З зарплати ми забираємо кошти на підгузки. Хтось переживав, чому ми підгузки не показуємо. Ми відділяємо гроші на інші <clears throat> витрати, які не варто записувати, бо хочеш, не хочеш, туди точно вони підуть. І конвертики ми відділяли, але, пробачте, саме того байндера ви не побачите тут на каналі. Так, в комуналочці. В комуналці у нас нічого не змінювалося. Там у нас монети є дві гривні п'ятдесят копійок, значить тут десь ще п'ятдесят повинно бути. три гривні у нас в конвертику. три, тут тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість тисяч, шість тисяч п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, шість тисяч сто п'ятдесят, шість тисяч сто сімдесят. Так, правильно ж? Да. шість тисяч сто сімдесят три гривні ми накупили, і це чудово. Ось буквально за два тижні. Сьогодні у нас шосте, до речі, зі святом, хто святкує Святого Миколая по новому календарю. Так от, м, у нас тиждень, півтора тижні. Так, ще сьогодні ми відкладаємо шістсот гривень і ще разочок відкладемо. Буде, ну, непогана сума. Так, шість тисяч сімсот сімдесят три гривні у нас тут повинно бути. Тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість. Беремо сімсот сімдесят три гривні там. Двадцяточки повертаються назад. У нас кругообіг двадцяточок в природі. Ой, я давно не записувала, слухайте. Да, з минулого ми заплатили, заплатили, потім розберуся. Ось такі чек-листи. <clears throat> Запитували в інстаграмі, які чек-листи. А це в нас індивідуальна комуналка, трішки вже побитий життям і пом'ятий, але, в принципі, такі ж, е, саме можемо виготовляти на ваше замовлення разом як із картками на всю сторіночку, да, на весь конвертик, або так, як тут ось менші, у нас представлені всякі розміри. Так, інтернет-підписочки, що в нас тут?
десять гривень монетою, п'ятсот, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот вісімдесят гривень у нас тут. Підглянемо, чотириста десять ми повинні закинути, буде одна тисяча триста дев'яносто гривень. Чудово. Так, значить, буде одна тисяча. А, давайте п'ятдесяточками. триста дев'яносто, да? дев'яносто ми вже закинули. Так, тисяча дев'яносто, триста гривень ще потрібно знайти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Це у нас двісті і сотня. Ніби правильно. Угу. А десятку звідси ми виймаємо. Так. Так. сімсот, дев'ятсот, тисяча, сто, тисяча п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, тисяча сто п'ятдесят, один, два, три, чотири, п'ять, це тисяча двісті п'ятдесят. Я загубилась. дев'ятсот, тисяча, сто, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це у нас двісті, триста, дев'яносто. Все. Я знайшлась. Так, тут все чудовенько. Шосте число завтра. О, до речі, добре, що згадала, завтра. Назад все повертаємо. А, у нас завтра знімається вісімдесят гривень за Google підписки, значить дев'яносто, десяточка назад сюди повертається. Це ми кинемо на рахуночок відразу ж, так? Ага, і мікрохвильовочку вилетіло геть з голови. Тут мінус дев'ятсот, ми сотню закидаємо, будемо вісімсот, самі собі винні, гроші там більше на рахунку є, вони лежать, нікуди не діваються, і раз у місяць оплата частинами з'їдає ту суму, яку їм потрібно, триста гривень. Так, на навчання сто, двісті, три, чотири, п'ять, триста, триста гривень тут є. У нас, до речі, є дуже класна картка, не буду зараз шукати на шкільні побори. Це наша постійна замовниця попросила зробити. Класна вона вийшла. Якщо вам треба на шкільні побори. Але в нас, на диво, в цьому році ми тільки на харчування здаємо, ми книжки е, закупили, е, книжки, посібнички всякі ці зошити там, і більше нічого не купували, ніяких ремонтів, подарунків на диво. Так, продуктики. Продукти в нас підуть дві тисячі. Продукти. Так.
Продукти ми закидаємо дві. Так, дві тисячі. Тут у нас нуль був. дві тисячі ми додали, дві тисячі стало. нуль через те, що решту я в скриньку поклала. В челенджах побачите, на що ми будемо розподіляти. До речі, у нас обмежена кількість, але з'явилися ось такі челенджі, такі як у нас, ем, уже ми купимо, да, тисячу монетами з решти відкладаємо. У нас є ось такі челенджі, а тут у нас тисячу євро можете залишити цю суму, або на, за вашим бажанням ми можемо додати ось таку картку, яку ви приклеїте, і вона буде багаторазова, будете витирати собі, замальовувати. Або так само, як у мене, можу зробити просто одноразову, да, такий челендж одноразовий. Ви замальовуєте, воно гарно буде малюватись по поламінованому, трішечки потрібно підібрати матеріал, да, той фломастер, який ви будете малювати. Тож буквально ось декілька днів і з'явиться також в продажі. Так, сто гривень. Головне, пам'ятайте, кількість у нас обмежена, тож треба вловити, вхопити саме свій челендж. двісті гривень на госптовари хочу відкласти. А, і випереджаючи питання, а на носі новорічні свята, ми плануємо відкласти трішки пізніше на новорічні свята а, і на стіл. Хоча на стіл у нас потихеньку підкуплюються продукти, ті, які не псуються, м'ясо вже заморожене у нас потихеньку ми підкуповували. На пухнасті у нас двісті, сотню купимо, відкладемо. З подарунками трішки складніше, про запас подарунки ми не накупили, але нічого страшного, на все вистачить. Головне правильно розподілити. Так, <clears throat> що у нас? Бензин. Так, бензин п'ятсот гривень ми відклали. Так, сюди на паливо ми відклали. І кишенькові цього разу сто гривень ми закидаємо. Двадцяток у нас один, два, три, чотири, п'ять. сто гривень на кишенькові закинули. Все. З обов'язковим цим байндером, з прекрасним пінгвінчиком ми завершили. Обов'язкові витрати ми зробили. Да, відклали на обов'язкові витрати, залишаються у нас кошти. Тепер ми можемо на додаткові витрати відкладати гроші. сто, двісті, триста у нас гривень залишилось. І фішка в тому, щоб ви покривали свої обов'язкові витрати, потім переходили до додаткових. І пам'ятайте, що будь-яку суму можна розподілити. Зрозуміло, що пенсію дві-три тисячі гривень буде складніше розподілити, але разом із тим ми пам'ятаємо, що і витрати в пенсіонерів трішечки інші, ніж, наприклад, у людей з малими дітьми або там, ну, іншими потребами.
От, через те казати, а от бачите, ви там чотири на тиждень розподіляєте, а хтось на чотири в місяць живе, а у кожного своя ситуація життєва, і кожен свої кошти розподіляє за своїм бажанням. Якщо вкрай не вистачає коштів, завжди можна знайти додатковий заробіток або ще одну роботу, або змінити ту роботу, яка не приносить доходу, толку від тієї роботи, рабство якесь. Так, гроші. Тут у нас було триста гривень. Забазікалися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятсот, один, два, три, чотири, п'ять, шістсот, один, два, три, чотири, п'ять, сімсот гривень у нас є. Так, пішли ми. В здоров'ї пустотінь, для душі і тіла пустотінь, всяка всячина та ж сама пустота. У нас тільки автомобіль. Автомобіль тут з грошима. триста-чотириста гривень в автомобілі у нас. Що ми робимо? Ми на здоров'я відкладаємо триста гривень. Потрібно буде здавати аналізи. Так, сто, двісті, триста. Для душі і тіла. Ой, душа і тіло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. двісті гривень на всякі дрібнички для себе. Ну, не зовсім для себе, але ж так теж годиться. Так, всяка всячина. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мгм. один, два, три. Давайте ці двісті гривень відкладемо на всяку всячину. А автомобіль поки в польоті. Так, ну і челенджі. Слідкуйте за нашими челенджами, слідкуйте за нашим Telegram, Instagram. Челенджі ми будемо розподіляти через декілька днів. Буде виходити відео після того, як ви побачите це. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. Всім па-па!